Суми ходять знову за що? За цей же самий дерибан землі. То я вважаю, що на сьогоднішній день влада робить все, щоб не займатися нагальними проблемами, які є сьогодні в області, а переходить і займається виборчою кампанією. Я хочу сказати, що 12 травня опозиційні сили зібралися в Києві на Михайлівській площі для того, щоб провести форум. І ми цей форум провели. Ми задекларували спільний похід опозиційних партій проти режиму Януковича. Ми сказали, що спільне наше завдання – це усунення цього антиукраїнського бандитського режиму Януковича від влади. Ми теж винесли на розгляд проект програми об'єднаної опозиції. Це виглядає програма наша така, де ця програма буде обговорюватися сьогодні перед прес-конференцією. У нас відбулася нарада з головами районних та міських організацій, де ми зобов'язали провести обговорення в кожному районі, містечку, селищі нашу програму, основними цілями якої є це справедлива держава, чесна влада і гідне.